Добрий день. Росія продовжує знущатися над Польщею як країною НАТО і робить це, як часто буває, чужими руками. Ми знаємо, лише тиждень тому російські дрони через територію Білорусі залетіли до Польщі, а вчора невідомий дрон вже літав безпосередньо над урядовим кварталом в Варшаві. Як повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на своєму акаунті на платформі X, щойно служба державної охорони нейтралізувала безпілотник, який діяв над урядовими будівлями Паркова та Бельведером. Двох громадян Білорусі затримали. Поліція розслідує обставини інциденту. Кінець цитати. Як ми бачимо, Росія привчає Польщу до того, що її дрони, чи її, чи формально білоруські, а насправді це теж російські, будуть безперервно літати над Польщею там, де їм заманеться. Недарма Польща звернулася до України з проханням допомогти навчитись боротися з дронами. Вже є попередня домовленість, що українські фахівці проведуть в Польщі спільні навчання з протидії безпілотникам. Ну, а вісімнадцятого вересня, тобто післязавтра, до України прибуває військова делегація з Польщі. І завдання цієї делегації знов-таки шукати спільні шляхи, тобто шляхи співпраці у вживанні заходів проти безпілотників. Ну, а Росія тим часом вирішила ще додатково познущатися над Польщею і виставила свої комплекси «Іскандер» безпосередньо на дорозі в сорока кілометрах від кордону з Польщею. Ну, на дорозі мається на увазі, що вони перекрили автостраду і поставили ці «Іскандери», пускові їх установки безпосередньо на цій автостраді. Це все засняли на відео і активно поширюють його в інтернеті. Взагалі дії ці не більше як піар. І піар, і, скажімо так, психологічний тиск на польський уряд. Тому що насправді ці комплекси «Іскандер», вони дуже дорогі, і їх, як правило, ховають як можна глибше на своїй території, не менше, ніж за двісті кілометрів від кордону. А тут їх виставляють якби на показ, навіть відео поширюють, щоб всі бачили, і лише в сорока кілометрах від кордону.
І при тому росіяни абсолютно переконані, що їх Іскандером за це нічого не буде. Тому уряду Польщі варто було б зробити наступну річ. Якщо ви самі боїтесь щось протидіяти російським провокаціям, то просто-напросто дайте коридор українцям. Хай українські дрони без, скажімо, безперешкодно пролетять через територію Польщі і вдарять по цих іскандерах. Ну, а ви після того можете так само розводити руками і казати, що вон із понад двадцяти російських дронів вдалося збити тільки чотири. От і українські дрони ми так само не змогли збити. Ну, а ще краще, якщо ви дасте можливість українцям наносити дронові удари просто з вашої території. І знов-таки посилатись на те, що це дрони проходять безперервно і безперешкодно через територію Польщі і б'ють по е, Калінінградській області. А ви тут зовсім ні при чому. Я колись вже записав відео, де казав про необхідність демілітаризувати Калінінградську область, і там серед іншого казав, що українським е, спецслужбам єдине, що там потрібно, це забезпечити коридор, як дістатися до Калінінградської області, тому що Україна не має з нею ем, безпосереднього кордону. Е, і якщо такий коридор буде, то можете бути впевненими, Україна там наведе порядок, е, і вам же буде легче. На все добре.